Вітаю на восьмому уроці курсу Java для початківців. Сьогоднішня тема — робота з файлами. Ми розглянемо два основні підходи та дві бібліотеки по роботі з файлами. І це Java IO, більш старий варіант, та Java NIO, новий API, який появився в Java 7. Надалі будемо просто називати їх IO та NIO. Перша бібліотека IO працює на основі потоків. Читання і запис відбуваються по байтах або символу, підходить для простих задач з невеликим обсягом даних. Її перевага – вона проста для розуміння, поширена у навчальних прикладах та добре працює з текстовими файлами. Мінусом є те, що вона блокує потік виконання програми та при читанні великих файлів призводить до зависання програми. Також вона не підтримує роботу з буферами напряму. Другий підхід NIO, який з'явився в Java 7, працює з буферами та каналами, має розширені можливості та великих обсягів даних. Її плюсами є більш короткий та лаконічний код, можна використовувати неблокуючу систему вводу-виводу, що не призводить до зависань програми. Також підтримка багатьох додаткових функцій, наприклад, копіювання, переміщення та багато інших функцій по роботі з файлами. Мінусами даної бібліотеки є те, що її важко зрозуміти початківцям, а також робота з буферами та каналами потребує глибшого розуміння, тому в даному курсі для початківців ми не будемо їх розглядати. А зараз по порядку почнемо розглядати можливості наших бібліотек та порівнювати їх між собою. Перше, що ми зробимо, це перевіримо, чи існує файл. Розглянемо, як це зробити з використанням бібліотеки IO. Основним класом при роботі з даною бібліотекою є клас File. Тож створимо екземпляр даного класу та в умовному операторі перевіримо, чи існує даний файл, викликавши метод exists на екземплярі нашого класу, та виведемо повідомлення, якщо файл вже існує. Якщо ж ні, то спробуємо створити наш файл. Як бачите у прикладі, нам потрібно використати блок try-catch, тому що створення нового файлу може викликати виключну ситуацію. В даному прикладі ми використали два методи: метод exists, який перевіряє наявність файлу, та метод createNewFile, який створює новий порожній файл, якщо його ще немає. Тепер зробимо те ж саме, використавши бібліотеку NIO. Бібліотека NIO містить інші класи, але працюють вони схожим чином. Наприклад, замість класа File є клас Path. Думаю, як можна здогадатись з назви, клас Path відповідає більше за шлях до файлу, ніж за сам файл. Зверніть увагу, як створюється клас Path. Ми використовуємо статичний метод get. Тепер в умовному операторі з допомогою статичного методу exists класу Files перевіримо, чи існує наш файл за даним шляхом. Якщо існує, виведемо про це повідомлення. Якщо ні, з допомогою класу Files та методу createFile спробуємо створити наш файл. Якщо все пройшло успішно, ми виведемо про це повідомлення, що файл створено. Та обробимо виключні ситуації, якщо вони виникнуть.
Що ж, давайте тепер порівняємо два наші методи. Як бачите, у другому методі код виглядає більш логічно, але більш запутаним, оскільки в ньому ми використали цілих три класи, на відміну від нашого попереднього, де ми використали тільки один клас file. З цього коротенького прикладу вже видно, що використання бібліотеки NIO є трішки складнішим, оскільки вимагає розуміння та використання більшої кількості класів. А тепер розглянемо наступний приклад, а саме запис у file. За аналогією з попереднім прикладом використаємо бібліотеку IO. На одному з попередніх уроків ми вже розглядали, як записувати дані у file. Для цього нам потрібно використовувати так званий writer. Для цього нам потрібно використати всього один метод write, в який ми передаємо наш рядок для запису. Якщо все пройшло успішно і не було помилок, то виведемо повідомлення на екран, що дані записані у file. Якщо ж ні, то виведемо на екран дані про помилку. Також зверніть увагу, що в блокі try ми використали конструкцію try with resource, тобто блок try автоматично закриє потік після завершення операції, і нам не потрібно для цього закривати наш writer вручну. Тепер те саме зробимо з допомогою бібліотеки NIO. Отримуємо наш клас Path з допомогою метода get, в який ми передамо шлях до нашого file. Та створимо змінну типу string, в яку запишемо наш рядок, який ми хочемо вивести в file. І ось чому ми це зробили через змінну типу string, а не напряму передали наш рядочок. А змінна типу string нам була потрібна для того, щоб не перетворювати наш рядок у байти вручну, оскільки клас string вже містить метод getBytes, який повертає набір байтів. Тому що, на відміну від бібліотеки IO, NIO працює з байтами, а не символами, як IO. Тому у метод write класу Files нам потрібно передати шлях до файлу та набір байт, який ми хочемо записати. Якщо все пройшло успішно без помилок, ми виводимо про це повідомлення. Якщо ж ні, то саму помилку. Також зверніть увагу, що метод write автоматично створює file, якщо його немає, або перезаписує його, якщо він вже є. Також метод write має багато різних реалізацій. На вхід він може приймати байти або список та багато інших. Тепер спробуємо прочитати те, що ми записали. Оскільки ми у файли вже записали якусь інформацію, давайте її виведемо на екран. Першим використаємо бібліотеку IO. Для цього ми створимо reader, який буде читати наші байти. В даному випадку нашим рідером буде BufferedReader, на вхід якого ми передамо об'єкт класу FileReader. Тільки даний об'єкт у нас буде анонімним. Що таке анонімні об'єкти, ми будемо розглядати в наступних уроках, де ми почнемо вивчати об'єктно-орієнтоване програмування. Створимо змінну типу string, яку ми будемо записувати прочитані рядки з файла та виводити їх на екран. Для читання файлу ми використаємо цикл while, в якому будемо читати рядочок з файлу, і якщо він не null, будемо виводити його на екран. А читаємо наші рядки з допомогою методу readLine. Тепер те саме зробимо з допомогою бібліотеки IO. Отримуємо шлях до файлу знайомим вже нам способом.
Далі створимо список, в якому будуть зберігатися всі прочитані рядочки з нашого файла. Як бачите, в даному випадку нам вже не потрібен цикл, щоб прочитати всі рядки. Для цього ми можемо просто використати метод readAllLines з класу Files, який поверне в наш список всю вмістимість нашого файла. Щоб більш наглядно продемонструвати, що в списку ми маємо саме рядочки, виведемо їх з допомогою цикла for. Наступним прикладом ми розглянемо, як доповнити наш файл, а не переписати його з нуля. Для цього у наш writer потрібно передати додатковий параметр, який скаже, що ми відкриваємо файл на дозапис. І аналогічно, як ми записували наш текст, ми просто вкажемо, що ми записуємо новий рядочок. А для того, щоб наші нові дані попали на новий рядок, ми використаємо backslash n, який вкаже нашій програмі, що потрібно перевести каретку на новий рядок у файлі. Тепер те саме зробимо з допомогою бібліотеки NIO. Отримуємо шлях до файлу, створюємо змінну, в яку передаємо наш рядочок, та записуємо його у файл, як ми робили це при запису, але також передаємо додатковий параметр, але в даному випадку це константа, яка відповідає за режим відкриття файлу. В даному випадку ми використали режим append. Також зверну вашу увагу, що бібліотека NIO дозволяє записати весь список рядків одразу, без використання жодних циклів. І останніми прикладами, які ми розглянемо, буде видалення файлу. Як ми вже це робили багато разів, створюємо клас файл, перевіряємо, чи він існує, та видаляємо його з допомогою методу delete. Даний метод повертає істину або брехню, в залежності від того, вийшло в нього видалити файл чи ні. Тому ми легко можемо перевірити, чи файл видалився чи ні, та вивести про це повідомлення на екран. Також зверніть увагу, що даний метод не викликає виключну ситуацію, а просто інформує нас про стан видалення файла. Тепер спробуємо те саме зробити з допомогою бібліотеки NIO. Аналогічно отримуємо шлях до файла та з допомогою методу deleteIfExist класу Files видаляємо наш файл. Як бачите, на відміну від попередньої бібліотеки, даний метод може викликати виключну ситуацію, тому його потрібно обробити блоком try-catch. Давайте коротенько порівняємо ці дві бібліотеки. Перше, що ми порівняємо, це простоту. Як бачите, Java IO в основному використовує меншу кількість класів для роботи з нашими файлами, що легше запам'ятати та легше використовувати. Хоча для більш складної роботи нам вже потрібні як цикли, так і додаткові класи, як то врайтери чи рідери. Бібліотека NIO дає нам більш короткий, сучасніший та більш лаконічний код, а також більш ширший набір методів для роботи з файлами. Автоматичні перевірки неіснуючих файлів. В бібліотеці IO ми повинні вручну завжди перевіряти наявність файла. Бібліотека NIO, як то метод deleteIfExist, який ми використовували, сам перевіряє, чи існує файл чи ні, та повертає нам результат виконання своєї дії. Останнім параметром розглянемо гнучкість. Бібліотека IO доволі обмежена. Ми можемо писати байтами або символами.
Читати та писати можемо тільки рядочками з використанням циклів. В NIO ми можемо зразу читати файл повністю, без використання жодних циклів, записувати так само. А також він дає набагато більшу кількість методів по роботі з файлами, з якими ви можете ознайомитись в документації. Що ж, сьогодні ми розглянули два підходи та дві бібліотеки по роботі з файлами в Java, а саме IO та NIO. Яку з них обрати, вирішуйте самі, але раджу вам ознайомитись та вивчити обидві з них. Хоча в більшості проєктів, швидше за все, ви будете використовувати саме бібліотеку NIO. Також сьогодні ми попрактикувались у створенні, перевірці, запису та читанні з файлів та його видалення. Залиште, будь ласка, свій відгук у коментарях та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, тому що, судячи з статистики YouTube, 90% людей, що дивляться мої відео, не підписані на канал. Будь ласка, підпишіться, це дуже допоможе в його просуванні. А на сьогодні все, до побачення. Зустрінемось в наступному уроці, де ми почнемо вивчати об'єктно-орієнтоване програмування.